Була жінка на білому світі, що дуже хотіла усім догодити. Щодня за світ сонця небога вставала, опівночі змучена спати лягала. Усюди встигала, крутилась по дому, ставала в пригоді усім сусідам, знайомим, і рідних, і близьких любила, гляділа, забула сердешна, коли вже й раділа. Роками тривало те все до моменту, до тої хвилини сумних сновидінь, коли на зорі у промінні ранковім від жінки якось відокремилась тінь. Помітила жінка пропажу раптово, звернулась до тіні, благала медово: «Не йди ти від мене, залиш мені сили». Ослабленій жінці враз світ став немилим. Тінь трохи вагалась, але погодилась: «Віддай чужу ношу, кому то судилось, вважай, що то перша серйозна вимога. Чужі то уроки, чужі перемоги». Налякана жінка враз всіх уявила і тихо, вагаючись, благословила, відмовилась нести чужі тягарі, щодня працювать від зорі до зорі. І тут же почали їй люди дзвонити. У скронях забилось, що ж далі робити? Вони ж усі звикли, почнуть знов просити, а раптом не буде мене хтось любити. Та тінь то не чула, лишалась несхитна. Навчись «ні» казати і твердо, і привітно. Вважай, що то друге нелегке завдання. Забудь, несмілива, про всі виправдання. Усі ми вчимося, навчило й ту жінку. Змінила сердешна свою поведінку. Не всі зрозуміли, тож хтось образився, хтось процідив: «Я в тобі помилився». Тут тінь нагадала про третє завдання. На щастя, чутлива, то твоє останнє. Навчися, красуне, й про себе подбати, вини відчуття правдумці прибрати. Поглянь, не жартую, та матір природа також спочиває і відновлює вроду. Тож знай, відпочити то зовсім не злочин. І жінка завмерла від слів тих пророчих, завмерла, заклякла і враз зрозуміла, що бути хорошою комусь хотіла, щодня догоджаючи до забуття, не думала чуйна про власне життя. А зустріч із власною тінню миттєва відкрила їй очі, змінила суттєво, до неї вертались і спокій, і сила, краса і здоров'я, здіймалися крила. І ти, читачу, зупинись, є потреба. Хвилину знайди та прислухайсь до себе, щоб бути здоровим, на все силу мати, погодься, потрібно і відпочивати. Леся Дмитренко.